Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Четвер, 13 липня, у нашому місті був затьмарений прощанням відразу з двома людьми зі світу спорту. Четвер, 13 липня, у нашому місті був затьмарений прощанням відразу з двома людьми зі світу спорту. Клята війна забрала життя члена національної збірної, призера чемпіонатів світу та Європи, чемпіона України, майстра спорту України міжнародного класу з фехтування Дениса Борейка. Він був одним із засновників фехтувального клубу «Ліберті» у Дніпрі та його першим тренером. З перших днів повномасштабного вторгнення армії рашистів у нашу державу Борейко допомагав Збройним силам України і територіальній обороні Дніпра. У березні минулого року Денис пішов добровольцем у Сили оборони України. Провести його в останню дорогу прийшли рідні, близькі, друзі, звісно, тренери, колеги по навчанню та всі, хто любив і поважав справжнього героя, який, не роздумуючи, став на захист вітчизни.
Ушел из жизни замечательный человек. Как тренер могу сказать, что мечта любого тренера, чтобы был такой спортсмен. С самого детства всегда отличался, очень добрыми, очень хорошими качествами, очень трудолюбивый, очень целеустремленный. По-человечески у него было колоссальное количество друзей, потому что как человек он был просто замечательный. Всегда относилась к нему как к родному ребенку, и сейчас просто как будто от меня кусок оторвали. Очень, очень жаль, очень больно, очень горько, что именно лучших уходят из нашей жизни. Именно лучших забирает эта проклятая война.
Він дуже важлива для мене людина, оскільки був таким наставником. Ось, був дуже гарною, відповідальною людиною, на яку можна було завжди покластися. Ось. Від початку він пішов до лав ЗСУ, захищав країну, і зараз його не стало. Будемо за ним сумувати, пам'ятати і співчуття родині та всім його друзям.
Сумно, коли уходять найкращі наші хлопці, наші діти, наші спортсмени. Це вже 343-й наш янгел спорту. Іван Бідняк, наш стрілець, теж пішов рік тому назад. Дуже сумно, біль, біль. Прийшли в останній путь провести нашого хлопця, нашого Денису. Не хватає слів, тому Тому слава, слава Україні, слава нашим героям, слава, слава нашим дітям, які кладуть за нашу землю основне наше – це своє життя. Слава Україні!
Майже поруч, обабіч Палацу культури селища міського типу Слобожанське, кілька сотень людей у повсякденній і польовій військовій формі та атрибутикою футбольного клубу «Дніпро» прийшли, щоб попрощатися зі своїм побратимом, одним з основ фанатського руху «Ріверс Шаркс», бійця 3-ї окремої штурмової бригади Миколою Уткою Цемляковим. Левова частка з них були завсідниками 9-го сектору стадіону «Дніпро-Арена». Палко підтримували свій улюблений клуб, самовіддано билися у махачах до війни з харьками, жидами і бомжами, а після того, як нога рашиста ступила на нашу землю, вже разом з ними пішли боронити рідну неньку Україна. Коля Утка був серед них, знав його особисто. Попри притаманну фанатам агресію, він водночас був чемною, вихованою, порядною людиною. Таким ми його і запам'ятаємо. Дякуємо тобі за все.
Колян с нами с первых дней войны. Знаю его как хорошего напарника. Я с ним прослужил все это время в одном отделении, бок о бок. Прошли Бахмут. Тяжело говорить. Вместе в движении мы даже не помню уже с каких лет знаем друг друга, уже по 20 лет. Вместе были на всех выездах, на всех темах, поддерживали Днепр. Отличный был парень, наш брат.
Людей всегда хоронить тяжело, друзей всегда хоронить тяжело. Ну, за Коляна могу сказать, что это был очень добродушный такой, веселый человек, товарищ. То есть, во всяком случае, знаешь, с ним всегда было в любой, даже самой трудной ситуации весело. Он где-то умел там развеселить, подбодрить, где-то мы его постебали по-доброму. Но как бы терять людей всегда тяжело. К сожалению, потеряли еще одного своего друга.
Это очень ужасный день для нас, потому что мы прожили с ним не один десяток лет вместе. Прожили всякие траблы, всякие жизненные ситуации. Вот так вот мы очень жалеем. У меня теперь на сердце боль. Я не могу. Коли нам будет просто не хватать. Все, царство ему небесное. Привет всем, кого увидит. Больше нет слов.
Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким і друзям хлопців, які віддали своє життя за Україну. Вічна і світла пам'ять полеглим героям. Далі про таке: криси біжать з корабля. 204 спортсмени Росії у період з 2022 по 2023 рік змінили або планують змінити спортивне громадянство. Лідером за переходами є збірна агресора з шахів, які спортивне громадянство змінили Змінив 141 шахіст. У фігурному катанні та кінному спорті Російська Федерація втратила по 11 спортсменів, по 5 атлетів здійснили перехід до іншої країни у художній гімнастиці та тенісі. 25 атлетів Російської Федерації перейшли до збірної Ізраїлю, 19 – Сербії, 13 – Німеччини, 12 – Франції, 11 – Польщі, 10 – Казахстану, 9 – Вірменії та Великої Британії, 7 – Сполучених Штатів Америки, 6 – Іспанії та Палестини. На початку тижня збірна України з пляжного футболу гарантувала собі вихід на чемпіонат світу 2024. Це перший для нашої команди вихід на мундіаль за 10 років. Втім, є вірогідність, що Україна не поїде туди наступного року. Справа у тому, що разом з синьо-жовтими на турнір кваліфікувалася і Білорусь. Втім, є вірогідність, що ФІФА зможе розвести Україну та Білорусь аж до фіналу. Українська тенісистка Людмила Кіченок з Дніпра вперше у кар'єрі зіграє у фіналі турніру Гранд Слем серед мікстів. Востаннє тут українці були присутні у фіналі Вімблдону у 2005 році. Тоді це вдалося Тетяні Перебийніс, яка поступилася у фінальному поєдинку. Ще однією українкою, яка грала у фіналі трав'яного мейджора, була Олена Татаркова у 1999 році в жіночому парному розряді. Екснападник збірної України Євген Селезньов отримає посаду заступника виконавчого директора спортивного клубу «Дніпро-1» Андрія Русола. Він відповідатиме за селекцію. Зазначається, що у цьому напрямку він допомагав і раніше, просто неофіційно. Хоча і тісно, проте не пісно, а затишно і гамірно. Невеличкий за розмірами басейн з доріжками довжиною 25 метрів спортивного комплексу Придніпровської державної академії будівництва і архітектури минулих вихідних був схожим на справжній мурашник. Його заповнили 350 учасників третього етапу Кубка Дніпра з плавання. Вони представляли 26 товариств, клубів і відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл семи міст не тільки нашого регіону, але і сусідніх, впритул до дебютантів змагань столиці України Києва, які розіграли нагороди на 15 дистанціях у п'яти вікових категоріях від наймолодших 7 років до рівня майстерс.
Очень рады, что наш план, который мы в начале года составили, он, как говорится, воплощается в идею нашу. Соревнования в маленьком бассейне дает свой, как говорится, тоже шарм, потому что добавляется дистанция 100 комплекс. Соответственно, люди, которые быстрее плавают и делают повороты в коротком бассейне, они в преимуществе сейчас. Ну, а так как бы командное первенство у нас сейчас впереди идет ребята из Каменского. И как бы это третий этап, посмотрим, что будет после него. 350 участников в данный момент. География выросла, что приехали участники из столицы, из Киева к нам поучаствовать. Ну, как бы рады, что присутствуем на этом празднике спорта.
Більш детально про змагання у випуску новин спорту Дніпро ТІВІ у п'ятницю 14 липня. А на цьому у мене все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.